Усім привіт, з вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. Сьогодні я в новому амплуа. І ось вам правда, яку ніхто не озвучує вголос. Можна бути на вечірці, мати тисячу підписників, бути з найкращими друзями, лежати в постілі з найкращою, з улюбленою людиною, з коханою людиною і відчувати таку глибоку самотність, ніби ви остання просто людина в цьому всесвіті. Тому що це усе не про відсутність людей, да, в вашому житті, а це про те, що ви перестали якось розпізнавати, відчувати самого себе в першу чергу. Ваша душа всередині кричить, а ви її просто не чуєте. Ви заблокували ось це саме відчуття, цей звук для себе і просто звикли його не слухати. І сьогодні я розповім не просто вам, чому це так, а я дам вам буквально той самий ключик, який є єдиним, який зможе відкрити для вас от той самий шлях, двері, да, назад до самого себе. Тому залишайтеся, ставте лайки або дизлайки, підписуйтеся і пишіть свої коментарі, будь ласка, після перегляду цього відео. Це дуже корисно для мене, для мого каналу і, в принципі, для вас, тому що це є енергообміном. Уявіть, що ви – це як радіостанція. Ви транслюєте свою справжню частоту, ваші мрії, ваші бажання, ваш страх. Але з дитинства вас вчили, що ця думка, вона занадто неприйнятна. Да, ця музика, вона занадто голосна, думка небезпечна, ти голосний, показувати ці емоції не можна. І ви поступово знизили свою власну гучність. Ви почали транслювати те, що очікують почути від вас інші люди. Тобто ви навчили себе, привчили пристосовуватися, тому що це вигідно для вашого виживання. Вашому мозку вигідно бути в цій позиції, да, умовного комфорту. І одного дня ви перестали навіть самі чути самого себе. І це нормально. Це просто причинно-наслідковий зв'язок, який відбувся. Це така певна глухота навіть до себе. Ви стоїте на такому перехресті, а ваша внутрішня джі пі ес зараз вимкнена. І більшість психологів на цю проблему скажуть вам: ну, знайдіть якесь нове хобі, вийдіть в люди. Але це доволі таки поверхнево. Це як рекомендувати аспірин людині, в якої апендицит.
What the fuck? Тому що проблема глибша. Ключ лежить не у зовнішніх якихось ваших діях, а у внутрішній ось цій вашій мові вашої душі. І ця мова – це мова певних таких образів, символів і архетипів. Саме тому, коли я тільки про це дізналася, я зрозуміла, що мені потрібно стати і стала не просто психологом, а ось цим самим провідником у мову вашої власної душі. Безцінно. І зараз я покажу вам перший і найважливіший крок, який ви можете зробити прямо зараз. Цей крок називається емоційний стетоскоп. Це така міні-практика, щоб хоча б на трішечки почути самого себе. Тому сідайте, закрийте очі і уявіть свою самотність. Не як якусь таку пустоту порожнечу, а як певний образ. Да, як вона виглядає? Як виглядає цей образ? І якийсь порожній будинок, можливо, або якась замерзла пустеля, затуманене скло. Не аналізуйте своїх образів і дозвольте цьому образу прийти. Зараз ви можете в ньому побути, подивитися на нього і спитати в себе або в цього образу, що ви хочете, в принципі, спитати. Чому ти тут всередині мене? Що ти намагаєшся мені сказати, але я не чую? Як мені все ж таки зрозуміти себе і почути? Як мені зробити ці відчуття самого себе або самої себе більш стабільними, щоб бути з собою завжди і відчувати це. І прям можете подихати, зробити вдих-видих. Можете потім повернутися до цієї практики, згадати, як саме ви це робили. І це був той самий момент, коли ви дуже-дуже трішечки, зовсім трішки заглибились в самого себе просто за хвилину. Тому що це можна зробити дуже-дуже швидко. Головне в практиках дозволяти собі Ось цю тишу, цей простір, навіть якусь певну скуку, коли ти просто в тиші, ти просто ось в цій самій порожнечі, але ця порожнеча вже не лякає тебе, а вона є наповненою тобою. Тому що ти – це не назва твого імені, да? Це ти, це не твоє ім'я, це не твоє тіло навіть, це не те, що ти думаєш, це те, що є всередині тебе. Це більше навіть твоя душа. Твоє тіло, звісно, може відображати, да, твої відчуття, емоції і так далі. Але при цьому усьому ти – це не тіло з душею, а ти – це душа, в якої є тіло зараз. На цьому майданчику, де ми усі тут граємо і маємо свої такі аватари. Одна моя клієнтка побачила образ замерзлого озера, і це доволі символічно, тому що, здавалося б, що в цьому такого, да? Але коли ми почали розмовляти, заглиблюватися, з цим озером розмовляти через техніки, з якими я працюю, то з'ясовувалося, що лід – це її така певна захисна броня, під якою якраз криється неймовірна просто чутливість, неймовірна емпатичність і навіть надздібності. І вона насправді не була самотньою, просто протягом життя ми можемо забувати про це. Ми можемо намагатися шукати в інших людях, в якихось провідниках, в якихось відео, серіалах, там ще чомусь, намагатися запхнути, заткнути як пробкою такою свою ось цю саму порожнечу, намагаючись не з'єднуватися ніколи-ніколи просто зі своїми страхами, тому що це ну занадто страшно, тому що там всередині, там лячно. А зовні, ну, в принципі, так, там трішки може бути небезпечно, ну, якісь люди, вони не дуже можуть бути приємними або ситуації, але в це мені легше піти, ніж просто навіть трішки намагатися з'єднатися з самим собою. Як тільки моя клієнтка знайшла, зрозуміла це озеро, вона буквально з ним поговорила, спитала, що тобі не вистачає, да? Як я можу тобі, а по факту собі, допомогти. От це заглиблення допомогло їй, так би мовити, розтопити лід. І таким чином вона знайшла не людей, яких шукала, не там щось там в комусь ззовні, а себе. Буквально всередині самої ж себе. А потім до неї прийшли ще й люди бонусом, здатні ось на цю справжню близькість. Тому головне, що я б навіть собі порекомендувала, коли мені було самотньо, своїм клієнтам, що я рекомендую, і Що я хочу сказати вам, це те, що ваша самотність – це не якийсь там вирок, це не буде завжди. Ці відчуття, вони взагалі, будь-які відчуття і емоції, це настільки воно усе рухоме, усе, якщо ви дозволите собі відпустити, то це піде. Як і думки, які до вас можуть повертатися, там думки про минуле або про майбутнє, і ви думаєте, Боже, ну це структура мого життя, це структура моєї особистості, мого мозку. Але ні, ви це обрали, можливо, несвідомо, але вам наразі це подобається. А якщо ні, то час це змінювати. Для цього потрібно зрозуміти, що я хочу все ж таки почати з'єднуватися з самим собою. Мені все ж таки цікаво, а як би мені було, якщо б всередині себе я все ж таки знайшла ось цю саму стабільність, яку я шукаю зовні. І я просто шаленію від цієї уяви взагалі того масштабу, що б було, якщо б в кожної людини просто відкрились ці надздібності <laughs> в сенсі того, що не яснознання, яснобачення, а здібність розуміти, що я в себе є, і відчувати самого себе. Ви уявляєте, скільки в цьому сили взагалі, коли тобі не потрібно опиратися на якесь віросповідання, релігію, на, я не знаю, на богів, на людей, на гроші, щось, що ти собі придумав, на що тобі потрібно спиратися. А коли ти починаєш просто дозволяти собі ось цю опору тримати в самому собі. Звісно, якщо в тебе немає матеріальних благ в сенсі грошей, да, і ти не можеш дозволити собі навіть поїсти, то про духовні цінності ми не можемо, в принципі, якось серйозно говорити, тому що в усьому повинен бути баланс. Це зрозуміло усе, ми не будемо це прокручувати. Просто сенс у тому, що з усього можна вийти. І уявіть просто, дайте собі ось це натхнення цією думкою про те, що вау, можна по-іншому. Як це можна по-іншому? Як саме я б могла або міг досягти цього стану? І ви це зробите. Ви можете зробити це не самостійно, звісно, але це можна зробити. І головне це усвідомити, що це можливо як мінімум, що можливо по-іншому, і як саме по-іншому ви хочете. І от коли ви це усвідомите, то ви зможете якраз цією думкою прийти до того, що це сигнал вашої душі, це сигнал всередині вас, що Ви самі з собою, зі своєю душею готові до розмови, готові до змін. І ви на порозі найважливішого просто відкриття – це відкриття самого себе. З іншої сторони, тому що реально в житті часто існують як такі етапи, які просто неможливо пояснити. Ти наче був однією людиною, а потім став іншою. І ти вже не можеш просто повернути назад, тому що тобі настільки подобається те, ким ти стаєш, і тобі хочеться рухати тільки вперед і просто насолоджуватися. І якщо ви відчуваєте, що ця тема близька до вас, що ви хочете не просто зрозуміти цю мову душі, а навчитися нею розмовляти постійно, вільно нею розмовляти як native speaker, ви не зобов'язані залишатися з цим наодинці, тому що в усвідомлення повинен бути витік завжди. Ви повинні щось зробити. Ви усвідомили, ви примінили в це своє життя, в свою реальність. Хм, як саме я можу примінити це в свою реальність? І особисто я можу запропонувати вам два виходи. Перший – це глибинне занурення до душі, де ми з вами в індивідуальному форматі розшифруємо самі ваші образи та знайдемо шлях до вашої емоційної цілісності. Друге – це гра Ліла. Моя улюблена просто гра Ліла, яка є просто відображенням цього життя, сенсом цього життя, його поясненням, якщо ви все життя живете і не розумієте, що взагалі, бляха, відбувається, і вам хочеться зрозуміти самого себе, світ, людей, що завгодно, да? То просто хоча б раз в житті потрібно пограти в цю гру, щоб усвідомити, зрозуміти і допомогти собі трансформувати своє життя якнайкраще. Це така групова практика, але зазвичай я проводжу індивідуальні сесії, і якщо ви хочете групу, то вам потрібно мати з собою напарника або друзів, тому що я дуже рідко пропоную проводити групові в індивідуальному форматі. Це буквально як консультація психологічна. Я буквально комбіную свої психологічні знання з знаннями духовними, з енергіями і так далі. Тому ви не просто з'єднуєтеся з самим собою з логічної якоїсь точки зору, да, а обов'язково з енергіями ми працюємо. Ми розкриваємо буквально ваше серце, вашу інтуїцію і усі-усі ваші чакри, тому що Гра Ліла, наприклад, вона побудована на чакральній системі. І кожна клітинка, вона означає стани, емоції, які ми проживаємо протягом життя, буквально кожна наша людина на різних етапах свого життя. І ви можете відслідковувати, чому я живу так, чому я там вибираю ось це, живу ось так. І ця гра просто швидше допоможе вам запустити, по-перше, запустити процеси в своєму житті. По-друге, просто допоможе вам краще зрозуміти самого себе, що я таке обираю, що я опинився або опинилася на цьому місці, в цій точці. Ви зможете побачити просто динаміку вашого життя і отримати проривні дуже усвідомлення і інсайти. Обидва шляхи, ці занурення до душі і Ліла, ведуть до одного. Це повернення додому, до самого себе. Посилання на запис в описі. Я і ваша душа чекаємо на вас.